Zu Befehl, starten Aufklärung.
Новий режим. Операція Листоноша. Так, всім дякую. Привіт, привіт, привіт.
Все просто. Кілька годин тому Німеччина капітулювала. Завтра війні кінець. Але ми втратили радіозв'язок із нашими хлопцями в горах, і вони не знають, що ми вже перемогли. В них наказ атакувати цю кляту фортецю на світанку. Німецький гарнізон теж ще не отримав наказу скласти зброю. Це буде безглузда бійня. Ми і тільки ми можемо це зупинити. Наше завдання – пройти крізь ворожі позиції і доставити наказ про відміну штурму. Це самовбивча місія, але врятовані життя того варті. З нами буде полонений німецький радист. Він знає місцевість і він хоче зупинити цю м'ясорубку так само, як і ми. Рушаймо!
Так, всім привіт, привіт, привіт. При, приєднуємося. Будемо зараз проходити операція Листоноша. Це звичайний режим. Зараз подивимося, що тут у нас по Так.
Рушаймо! Нагадую, це таємна операція. Зайвий раз у бій не вступаємо. Стріляємо тільки при потребі. Якщо привернемо увагу цілого гарнізону, шансів у нас залишиться небагато. За будь-якої можливості шукаємо об'їзду і ховаємось.
Всім привіт, привіт.
Нема часу зволікати. Гайда! Важлива кожна мить!
Вау, стоп машина, міни! Келлер, ти ж тут служив, як їх об'їхати?
А за містом є е, командний пункт. Там мають бути карти мінних полів.
То поїхали до міста. На пошуки карт, преслів та швіців.
І все ж таки, чого ми взяли з собою німця? Він же ж затягне нашу пастку!
Годі! Назад!
Ого, ого, ого.
Швидше! Давай назад! Здається, не встигли нас роздивитись. У темряві вони можуть не одразу зрозуміти, що ми на американському танку. Якщо швиденько проскочимо, нас не розпізнають. Мерфі! Хутко в той куток! Чудово, Мерфі! Потрібно трохи наблизитись. І не стріляти.
Ага, тут лампочка. Яка... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Потрібно роздивитись довкола. Дюбуа! Вилазь і розвідай обстановку.
Так.
Так, а я же ж... А як його?
Капітан, хай би Дюбуа спочатку подивився, як там і що.
Сюда, наверное.
Бачу танки.
Схоже на патруль. Вони повинні незабаром поїхати.
О, так, є сенс вірити тому, хто завів нас у місто повне панцирів.
Ковальський, досить!
Так. І що далі робити?
Вони від'їжджають. Дюбуа, лізь-но назад.
Командний пункт із картами там далі, на пагорбі.
Ану погляньмо. Гайда!
Ага, а як же ж той танк? Понятно.
Назад, назад!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Здурів чи що?
До бою! Мерфі, маневруй!
Ой, ой,
Ковальський, розберися з ним швиденько! Нема часу панькатися, треба якомога менше шуміти!
А.
Це був командирський танк. Якщо в ньому зберіглася радіостанція, налаштована на потрібні частоти, я зможу
Викликати всіх сюди?
давати патрулю фальшиві накази та відволікати їх, щоб ми... Achtung, Panzer vier, feindliche Aktivitäten Punkt Beta, sofort aufklären.
Jawohl, verstanden. Bewegen uns zum Punkt Bertha.
Ага.
Magnifique! Спрацювало!
Мені б такого келлера півроку тому.
Їдьмо, поки він не повернувся.
Ба, це справді прихована операція. Я думав, це...
Виходжу на розвідку. Супротивника виявлено.
І що робити з ним? З тим супротивником? Шмаляти його чи ні? Интересно. Всім привіт, всім привіт.
Подивилися, досить з нас. Вирушаймо.
Що ж будеш вирішати з ним? Привіт, блін, а?
Це командний пункт.
І без охорони.
Так.
Пані удача сьогодні з нами.
Заскочив.
Дюбуа, пошукай мапу.
Так. Знайшов? Тепер вдасться проїхати через місто. Мерт.
Що там таке?
Всі проїзди заміновано. Ми не зможемо проїхати до своїх.
Тут позначено командні пункти.
А я.
Там є фрагменти карти проходів через це мінне поле для наших, для німецьких розвідників. Треба шукати там.
Доведеться збирати...
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Ой,
Було близько, ми самі.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили!
А, капітан, може відступити, поки не стало геть жарко.
заебал ты, блядь.
Донован!
Пизда, блядь. А, ты, блядь.
Знищений!
О, ха-ха.
Ми так галасуємо, що вони ось-ось надішлють сюди підкріплення. Тоді ми вже точно не встигнемо до наших хлопців.
Все нормально, блядь, что ты паришься, блядь.
На цій частоті поруч нікого немає.
Освещаем население Б. Сюда.
Мерфі, обговоримо краще твій стиль водіння.
Щось не так?
Ти навмисно наїжджаєш на кожний горбок і їздиш схилами, щоб танк перехилявся.
Я зву цей стиль.
Знайшов.
Чудово! Мерфі, познач у себе.
Так, капітан, я зараз. Батьва, дай олівець, я свій згубив.
Я свого тобі вже давав. Ти його загубив.
Хіба? Келлер, а ну ж потанцюємо з цими панцирами.
Виходжу в ефір. Achtung, Neues.
Ось як це робиться!
Ми не в тирі. Потрібно бути непомітнішими.
А я вас непомітно всеми, блин.
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш?
Марсельєзу.
О, Ковальський, тобі треба було б почитати текст Марсельєзи. Там таке, таке.
Поблизу немає німецьких танків, які могли б отримати мій наказ.
Ковальський, якщо б ми були...
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми.
Бачили, бачили? Насини побачили! Келлер, як ти думаєш? На цій...
Розімнуся хоч трохи. Зараз гляну, що там. Бачу їх.
Хм.
Дюбуа! Повертайся! Їдьмо далі.
Гайда, хлопці!
Ого. Фига себе, блин. Накліпи.
Дюбуа, ти в курсі, що ти розмовляєш у сні?
Ні?
Що означає «Oui, oui, ma chérie»?
Це означає, що мені наснилася Франція.
Блин.
Якщо хтось спитає, то ми бродячий цирк.
Що?
Нам треба прикриття, адже ми тепер шпигуни.
Ніхто не відповідає. Поруч нікого нема.
Хм.
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Мать дрига. Здогадуюся.
Хе, джекпот!
Мерфі, я звуся Джек Мерфі. Коли ти це запомниш, Делакруа.
Я мав на увазі, колись я навіть сумуватиму за твоїми дурнуватими жартами.
Мерщій назад! Ще трохи і нас... Нам не варто ризикувати місією. Може, таки відійдемо?
Дюбуа, навчи мене французької.
Très bien.